Хочеш заощадити на сервісах? Або бажаєш купити доступ до Енвато Elements за вигідною ціною? Тобі допоможе перша українська складчина White Tools. У них в наявності вже більш ніж 15 різних сервісів, включаючи Енвато Elements. Знайти ти їх зможеш у телеграмі. Просто напиши у пошуку White Tools Browser, як вказано на відео, або шукай посилання у описі. Також я домовився для тебе про знижку у розмірі мінус 50%. Просто при покупці напиши, що прийшов з цього відео. Удачі!